Сімнадцяте століття, Центральна Європа, початок. чотириста років тому, у тисяча шістсот дев'ятому році, невелика громада англіканської церкви, яка рятувалася від релігійних переслідувань, що вирували в той час у Великобританії, переселилася до Амстердаму. Там, вивчаючи священне писання і спілкуючись з іншими протестантськими групами, члени цієї громади разом зі своїм священником Джоном Смітом і його помічником Томасом Хелвісом прийшли до ідеї хрещення по вірі у зрілому віці. Після детального вивчення біблійних текстів, богословських та історичних аргументів на користь свідомого прийняття віри, вони вирішили хреститися самим і приймати в громаду лише тих, хто свідомо заключив завіт з Господом через водне хрещення. Так в Амстердамі на вулиці Бейкерштрасе з'явилася нова громада, яка налічувала близько сорока людей, хрещених по вірі. У цьому ж році Джон Сміт та Томас Хелвіс написали свої визнання віри, які в точності відповідають сучасним баптистським віросповіданням.